Так, прийшло скільки там? 5 годин десь друга серія. Буду діставати, там десь два, вже буду лягати спати, щоб вони там не були. Так, ось маємо два штучки. Тут наклюнути, тут наклюнути. Тут наплюнути. Тут не, Тут, не, не знаю, а теж але якось так зверху. Почекаємо Опа! ти розвалився на спину Стій, на ногах! Сілочі! Силочивы, вы силочи, все, будем яичко, м'яско, все будет.